Тес Керітсин, асистент, розділ 9. Сьогодні вранці до мене приходив асистент Дін, сказав лейтенант Маркет. У нього сумніви щодо вас. Я теж маю сумніви щодо нього, відповіла Аріцолі. Він не критикує ваші навички. На його думку, ви хороший коп. Тоді що не так. Він не впевнений, чи підходить вам ця конкретна справа? Протягом якогось часу Ріцолі мовчки дивилася на стіл маркета. Коли шеф покликав її у свій кабінет сьогодні вранці, вона вже здогадувалася, про що піде мова. Тому ріцолі налаштовувалася показати на цій зустрічі залізну витримку і не дати йому зачіпки, адже він очікував побачити, що вона ось ось зірветься і має бути відсторонена від справи. Коли вона заговорила, Голос звучав виважено і спокійно. У чому суть його зауважень? Він стверджує, що ви не приділяєте цій справі достатньо уваги, що вас тривожить невирішені проблеми з Вореном Гойтом, що ви так цілком і не отямилися після справи хірурга. Не отямилося? Це він про що? запитала Ріцолі, уже прекрасно знаючи відповідь. Господи, ріцоллі, нерішуче сказав Маркет, мені важко зачіпати цю тему. Ви маєте розуміти, що розмова не з легких. Взяти і сказати прямо це якраз у вашому стилі. Гаразд, він думає, що ви не вівноважені. А що думаєте ви, лейтенанте? Я думаю, чи не відкусили ви більше, ніж можете проживати, а ще. Що втеча Гойта стала для вас ударом. Ви теж вважаєте мене неврівноваженою. Доктор Цукер висловив певні побоювання. Після того, що сталося торік, ви так і не звернулися по психологічну допомогу. Я не отримувала такого наказу. А по іншому ви не можете ріцолі? Ви лише мову наказів розумієте? Я не відчувала потреби в цьому. Цукер вважає, що ви так і не відпустили хірурга, що за кожним кущем вам вважається воренгой. Як ви можете вести це розслідування, якщо не закрили для себе минулу справу? Лейтенанте, думаю, краще, щоб ви самі мені це сказали. По вашому, я не врівноважена? Не знаю, ріцолі, зітхнув Маркет. Але коли агент Дін приходить і ділиться своїми сумнівами, я маю якось реагувати. Не впевнена, що на інформацію агента Діна можна покладатися. Маркет нахилився вперед. Це серйозне обвинувачення, похмуро сказав він, трохи помовчавши. Несерйозніше за його власне. Ви можете чимось підтвердити свої слова. Сьогодні, вранці, я телефонувала в Бостонський відділ ФБР і. Вони нічого не знають про агента Гебрія Ладіна. Маркет відсунувся далі, мовчки вдивляючись у неї. Він прибув сюди аж із Вашингтона, ввела далі ріцоллі. Бостонське ФБР нічого про нього не знає. Співпраця між відомствами організовується не так. Якщо ми просимо скласти психологічний портрет злочинця, запит завжди опрацьовується місцевим координатором. А в цьому випадку місцеві не в курсі. Наказ прийшов просто зі столиці. Перш за все, чому ФБР узагалі потикається до мого розслідування. І до чого тут Вашингтон? Маркет і далі мовчав. Вона не відступалася. Роздратування наростало, а самоконтроль знижувався. Ви мені сказали, що наказ співпрацювати узгоджено з комісаріатом? Сказав. Хто з представників ФБР звертався у комісаріат? З яким відділом бюро ми працюємо? Усе почалося не з бюро, похитав головою маркет. Що? Запит надійшов не з бюро. Я говорив із комісаріатом минулого тижня. Того дня, коли Дін тут з'явився. Я ставив їм ті самі запитання. І... Я пообіцяв їм не розголошувати отриману інформацію, того самого я очікую від вас. І лише коли Ріцолі кивнула, він заговорив далі: Запит надійшов із офісу сенатора Конвея. Ріцолі ошелешено подивилася на нього. До чого тут наш сенатор? Не знаю. У комісаріаті не сказали? Можливо, вони самі не знають. Однак, якщо запит надійшов безпосередньо від конвея, відмахуватися ми не можемо. Та й він у нас на зірку з неба просить, а лише співпрацю між відомствами це поширена практика. Ріторі нахилилася вперед і тихо сказала Лейтенанте, щось тут не так. І ви це знаєте Дін щось приховує від нас. Я викликав вас поговорити не про Діна, а про вас. Але ви покладаєтеся на його слова. Невже ФБР почало командувати Бостонською поліцією? Здається, Маркета це заскочило зненацька. Він раптом сів прямо і уважно подивився на неї за столу. Вона зуміла натиснути на правильну кнопку. Хто тут головний? Ми чи Бюро? Твоє слово тут справді щось важить, Маркета? Гаразд, сказав він. Ми поговорили. Ви мене почули. Мені цього достатньо. Мені теж. Вона підвелася. Але я наглядатиму за справою Ріцоллі. Ви і так завжди наглядаєте. Вона кивнула йому. Я знайшла декілька цікавих волокон. повідомила Ерин Волочко. Вони пристали до Клейкої стрічки, якою ми обробляли шкіру Гейлу Ігер. Знову темно сині волокна? Ні. Щиро кажучи, я навіть не знаю, що це таке. Ерен нечасто часто визнавала, що потрапила в глухий кут. Уже це підігривало цікавість ріцолі. Вона сіла за мікроскоп і побачила одну темну волосину. Це синтетичне волокно, колір якого я б охарактеризувала як темно-зелений. З огляду на індекс бірефракції, це наш давній приятель. Нейлонове волокно компанії Дюпон, як ті волокна з темносинього килима. Так, цей нейлон є дуже популярним через свою міцність. На його основі виготовляється багато тканин. Ви сказали, що його знайшли на шкірі Гігер. Ці волокна поприлипали до її стегон, грудей і плеча, ковдра? Щось таке, у що загорнули тіло? Так. Але не кодра. Нейлон для цього не придався б через те, як він збирає вологу. А ще ці конкретні волокна, виготовлені з надзвичайно тонких ниток. Номер 30 за системою день'є. 10 таких ниток на волокно. А волокно тонше за людську волосину. Із такого волокна можна було б виготовляти дуже щільну тканину. Можливо, вона не пропускає води. Намет. Брезент? Можливо. І от у таку тканину загорнули тіло. У ріцолі перед очима посало химерне видовисько. У магазині Walmart висять запаковані намети, а на етикетках великими літерами інструкція від виробника. Водонеприникний матеріал, ідеальний для відпочинку на природі і пакування трупів. Якщо це просто наметова тканина, тоді це доволі поширений матеріал. Сказала Ріцолі. Ну мо, детективи, невже я потягнула б вас сюди, щоб показати звичайну тканину? Тоді що в ній особливого? Взагалі то вона доволі цікава. А що цікавого в нейлоновій тканині для наметів? Ерен взяла зі стільниці теку і дістала комп'ютерний графік, розкреслений якимось зигзагом. Я дослідила ці волокна за допомогою методу ППВ. І ось результат ППВ. Порушення повного відбивання. Для дослідження окремих волокон застосовується інфрачервона мікроспектроскопія. Інфрачервоне випромінювання спрямовується на волокно, і ми аналізуємо спектр світла, яке відбивається. На цьому графіку показано інфрачервоні характеристики цього волокна. Просте підтвердження, що це той самий нейлон. Про який я вам і казала. Нічого дивного. Але це ще не все. Виладалі Ерин. У неї на губах розквітла усмішка. Вона дістала з теки інший графік і поклала його поруч із першим. Ось результати дослідження, точнісінько, такого волокна. Нічого дивного не помічаєте? Рідзолі уважно подивилася на два аркуші. Вони різні. Так. Але якщо це одне і те саме волокно, результати мають бути однакові. Для другого дослідження я змінила площину зображення. Цей результат характеризує поверхню волокна, а не серцевину. То поверхня і серцевина різні? Так. Отже, йдеться про переплетення двох різних волокон? Ні, це одне і те саме волокно. Але на поверхні його піддали обробці. Саме це вдалося побачити з допомогою ППВ. Маємо зміну хімічного складу поверхні. Я провела хроматографію. Здається, було застосовано силікон. До висушеної готової тканини додали силіконовий каучук. Навіщо? Точно не знаю, щоб зробити тканину водонепроникною чи зміцнити її. Процедура не з дешевих. Думаю, у цієї тканини якась дуже специфічна сфера використання, от тільки я не знаю, яка саме. Ріцолі відкинулася на спинку стільця. Знайдемо цю тканину і знайдемо вбивцю, сказала вона. Так, на відміну від темно-синього килима, це унікальна тканина. Рушники з ініціалами Анжели Ріцолі були розкинуті по журнальному столику, щоб усі гості бачили. Літери А і Р перепліталися у вигадливому орнаменті. Джейн обрала персиковий, улюблений мамин колір і доплатила за розкішну подарункову упаковку зі стрічками абрикосового кольору і букетиком шовкових квітів. Вона замовила доставку компанією Federal Експрес, адже в її мамиці білі фургони з червоними і синіми літерами асоціювалися із сюрпризами і щасливими подіями. А святкування 59-го дня народження Анджели Ріцолі мало вважатися щасливою подією. У родині Ріцолі дням народженням надавали дуже великого значення. Щороку в грудні, коли Анджела купувала новий календар, вона перш за все пробігала по сторінках, відмічаючи дні народження всіх рідних. Не привітати когось із близьких було б серйозною провиною. А нехтування маминим днем народженням взагалі вважалося гріхом, і Джейн завжди дбала про те, щоб з нею такого не сталося. Саме вона купила морозива, прикрасила будинок і розіслала запрошення десятку сусідів, які сьогодні зібралися у вітальні. А зараз ріцолі нарізала торт і роздавала гостям паперові тарілочки. Вона, як завжди, все робила правильно. Але цього року свято пішло з а все через Френкі. Щось не так, сказала Анджела. Сидячи на канапі зі своїм чоловіком і молодшим сином Майком, вона безрадісно дивилася на подарунки, розкладені на журнальному столику. Усієї цієї гігієнічної пудри і бомбочок для ванни їй мало вистачити на 10 років, щоб добре пахнути. Може, він захворів? Може, зазнав аварії, а мене ще не повідомили. Ма. З Френкі все добре, мовила Джейн. Так, устряв Майкл. Можливо, його кудись відправили. На цей. Е, як вони називається у ці ігри у війну? Маневри, сказала Джейн. Так, маневри якісь. А може, взагалі відправили кудись за межі країни, у якесь місце, про яке він не має права розповідати, і зателефонувати звідти не може. Майку, він сержант інструктор. А не Рембо. Навіть Рембо надіслав би мамі листівку на день народження, прогарчав Френк старший. Гості раптом заметушилися, шукаючи собі прикриття. Усі почали їсти торт. Наступні кілька секунд вони сердито жували. Грейсі Камінський, найближча сусідка родини Ріцолі, сміливо порушила тишу. Анджело, це дуже смачний торт. Хто його випікав? Я. Відповіла Анджела, Сама, ви лишень, уявіть, мені самій на власний день народження доводиться пекти собі торт. Але так уже повелося в цій родині. Джейн зашарілася, ніби їй дали ляпаса, усе через Френкі. Насправді матір розлютилася на нього, але огидні сплески поганого настрою, як завжди, мала терпіти Джейн. Вона примирливо сказала Ма, я пропонувала принести торт. «З кондитерської, знизила плечима Анджела. Я не мала часу спекти сама. Це було правда. Але боже мій, навіщо вона це сказала? Щойно вимовивши ці слова, Джейн зрозуміла, що мала б мовчати. Вона побачила, як її брат Майк зіщулився на дивані, а батько побуряковів, стримуючи гнів. Не мала часу, повторила Анджела. У мене б усе одно вийшло казна що, а не торт, безпорадно розсміялася Джейн. Не мала часу, знову повторила Анджела. Ма, хочеш морозива? Чому б не? Якщо вже ти така зайнята, мабуть, я маю впасти на коліна і подякувати, що ти взагалі завітала на день народження своєї матері. Дочка промовчала. Вона стояла непорушно, уся червона і відчайдушно намагалася стримати сльози. Ось і знову заходилися гарячково поїдати торт. Ніхто не насмілювався дивитися на інших. Задзвонив телефон. Усі заклякли. Нарешті Френк старший відповів: Твоя матір тут, сказав він і передав слухавку Анджелі. Господи, Френкі, чого ти так довго не телефонував? Джейн полегшено зітхнула і почала перебирати оперові тарілочки й пластикові виделки. Який подарунок? перепитала матір. Я нічого не отримувала. Джейн здригнулася. Ні, Френкі, не намагайся виставити мене винною. Наступної миті весь гнів зник з голосу матері, мов під дією чарів. Френкі, любий, я розумію, розумію. Морська піхота, це справжнє пекло. Похитуючи головою, Джейн попрямувала до кухні, аж тут її покликала матір. Він хоче поговорити з тобою, зі мною? Так він сказав. Джейн взяла слухавку. Привіт, Френкі. Джейн, якого хріна? огрізнувся брат. Прошу, ти знаєш, про що я? Вона одразу ж вийшла з вітальні в кухню і зачинила за собою двері. Я попросив тебе про одну, блін, послугу. Ти про подарунок? Я телефоную привітати її з ним народженням, а вона визвіряється. А ти на що очікував? Думаєш, ти така крута, що підставила мене? Ти сам себе підставив, але, здається, знову викрутився. І тебе це бісить? Мені, взагалі, то все одно, Френкі, це ваші з мамою справи. Так. Але ти завжди нишпориш у мене за спиною і все робиш, щоб спаскудити наші стосунки. Ти навіть не підписала свій довбаний подарунок моїм довбаним іменем. Мій подарунок давно вже доставили, і тобі було дуже важко просто піти і купити якусь дрібничку, типу, від мене. Так, дуже важко. Я живу не для того, щоб твій зад підтирати. Я працюю по 18 годин на добу. А, звісно. Я весь час лише це від тебе і чую. Я така біднесенька і малесенька, так багато працюю, сплю лише 15 хвилиночок темної ніченьки. Крім того, ти мені ще за минулий подарунок не заплатив. Та заплатив я. Ні, а мене й досі тіпає, коли мама говорить про цю симпатичну лампу, яку подарував мені Френкі. То це все через гроші. У неї на поясі завібрував Пейджер. Вона глянула на визначник номера. Чхати мені на гроші. Це через твою поведінку. Ти навіть не докладаєш зусиль, щоб викручуватися, але тобі це все одно вдається. Знову граєш у гру, я малесенький, біднесенький шматочок лайна? Френкі, бувай. Передай мені маму. Спочатку я маю відповісти на пейджер, передзвони за хвилину. Ти що собі думаєш? Чому я маю знову платити за. Ріцолі повісила слухавку, трохи почекала, щоб заспокоїтися, а тоді набрала номер, який висвітився на визначнику пейджера, відповів Дарен Кроу. Вона не мала настрою розмовляти із ще одним неприємним типом. Тому сказала різко: Ріцолі, ви надіслали мені повідомлення на пейджер. Господи, вам би пігулочок якихось від ПМС, от мідл, наприклад. Що ви хотіли? Ми зі сліпером у біконгілі прибули десь півгодини тому. Ріцелі почула сміх і з маминої вітальні озирнулася на зачинені двері кухні, уявила собі, яка буде сцена, якщо вона піде з цього дня народження. Вам точно буде цікаво, сказав Кроу. Чому? Побачите, коли приїдете, записуйте адресу.